Зустріч Путіна сьогодні із Кім Чен Іном, вона, наскільки ми зараз розуміємо, ще не почалася, але має розпочатися десь в найближчі, можливо, хвилини-години. Скажіть, чи Головне управління розвідки України має розуміння, про що саме Путін хоче домовлятися з Кім Чен Іном?
Ну, це питання обговорювалось і наразі е, нічого наднового там не буде. Путін буде просити. І е, сам е, факт дуже красномовний, що ось е, люди себе називають великою державою, там називають якоюсь другою армією у світі, і звертаються до е, інших держав Північної Кореї наразі, і буде говорити знову про артилерійські снаряди, про допомогу в озброєнні, е, про е, зброю і Б К радянських зразків. Тобто це те, про що говорив і Шойгу під час останнього візиту, і зараз буде просити власне Путін. І немає підстав вважати, що всі побажання російського диктатора будуть задоволені.
Ну, але якщо все ж таки якусь зброю Північна Корея передасть Російській Федерації і там буде більше змоги застосовувати боєприпаси і зброю і так далі, чи варто очікувати, що згодом у нас буде погіршення стосовно обстрілів нашої території? Це, можливо, пов'язано з тим, що зима, росіяни також можуть користатися тим, щоб в нас не було тепла і світла. Які плани там?
Ну, про зиму це інша історія. Ракетний терор і ракетні атаки рашистів тривають і зараз, із застосуванням, власне, як ракетного озброєння, так і, наприклад, Б П Л А, про шахіди можемо говорити. І ця тактика не припиняється, тут нічого нового не буде. Насправді в світі зовсім небагато держав, які на офіційному рівні готові говорити про співпрацю в військовій сфері, допомогу для світового ізгоя, яким сьогодні є Росія і путінський режим. Тому, звичайно, будь-яка допомога для Путіна – це погано для України. Наскільки це істотно вплине, я думаю, що драматизувати ми тут не повинні. І давайте згадаємо, що Україна також не, не сама, і весь вільний світ так само допомагає. І більше того, будь-яка, будь-які подібні дії з боку Путіна можуть інтенсифікувати процес допомоги і Україні.
Пане Андрію, ми вам вдячні за те, що знайшли час поспілкуватися з нами. Андрій Юсов, представник Головного управління
Дякую вам.
Дякуємо.
розвідки Міністерства оборони України, був з нами на прямому зв'язку.